Знову всім привіт! Перебираю посилочки і аж трошечки поніяковів, <laughs> можна так сказати. Дивлюся, ну я ще на пошті побачив, що два мішочка кабеля. Думаю, ну добре, ну ніби ми не домовлялися, так я не пам'ятаю, щоб ми з кимось обговорювали цю тему. Але дивлюся, відкриваю мішечок, подивіться, який кабель. Кабель, ну видно, додаткова ізоляція, там три, от, е, ну, такий кабель, ви самі бачите. Але дивлюся записочку. Все класно, так як я прошу, прізвище ім'я по батькові, номер карти, номер телефона. Це не ця записочка, ось ця да вона. Дивлюся, написано: мідь тридцять шість кілограм мінус тридцять п'ять відсотків дорівнює двадцять три кілограма множу на ціну міді, виходить сума там п'ять тисяч п'ятсот двадцять гривень. Я дивлюся і не можу зрозуміти. Я Вітапара випалював і вийшло тридцять відсотків вийшло. Ну, на відео там хто слідкує, бачив. Тут дивлюся на цей кабель, ну, ну реально шістдесят відсотків треба скидувати. Ну, це реально. Більше навряд чи, бо кабель весь чистенький, але бачите, така ізоляція, ну видно, що там три жили, наприклад, кожна в ізоляції, і зверху біла ізоляція, знаєте. Це в цьому мішку, в іншому, тако покажу, ось такий кабель. Ну, по-різному. Я розумію, що робота туди-сюди, і треба реально, ну, ну шістдесят відсотків. Може відійде п'ятдесят відсотків, но з запасом перестрахуватися. Е, ввожу в Вайбері номер телефона цього клієнта, нема в мене з ним діалога, не вели ми з ним діалог. Телефоную, е, Сергій його звати не буду. Кажу, так і так, отримав вашу посилочку, ми не домовлялись, бачу, ви пишете тридцять п'ять відсотків, але я ну, не можу прийняти. Я вже думав, може навіть йому за свій рахунок назад цей кабель відправити, вже такі думки були. Кажу, ну не можу я його прийняти. Він каже, я розумію, а під скільки? Кажу, ну реально шістдесят. Він каже, ну хай буде шістдесят, ми не домовлялися з вами, каже, шістдесят відсотків. Каже, я побачив, що ви Вітапара випалювали і так скинув п'ять відсотків додав. Ну я йому все пояснив, і оказалося, що він геть скуповує металобрухт, але нема де випалювати. І він сам каже, що реально я знаю, що п'ятдесят відсотків цього кабеля відійде. Кажу, я, ну шістдесят давайте. Добавив пару гривень, щоб йому рівно було, ну рівна сума, там пару десятків гривень. На цьому зійшлися. Людина з розумінням віднеслася, вона каже, я знаю, я написав, ви перевірили, ну, все, питань немає. Але от такий нюанс, що я трошечки похвилювався, думаю, чи це я людині сказав, що відсилайте під тридцять відсотків. От не зрозумів я. Ну ось чекають ваші посилочки, хто мені цей. Розбираємо далі. Вже за срібло я розрахувався, ось за кабель розрахувався. І так помаленьку посилочка за посилочкою, ще годинку ми тут потратимо. Ще якщо два відео знімемо, то дві годинки. Ну, перебираємо і відсилаю вам кошти. Гарного вам вечора, ми працюємо далі.